Наташа, а розкажи, які кипарисовики. По, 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 по...
Колумнаріс, Пелтс Блю, Алюміголд.
От Pelt's Blue, Alumigold.
Колумнаріса.
Колумнариси.
А, Columnaris, да. А де Pelt's Blue?
Колумнаріс. Що, все, Pelt's Blue.
Вот Pelt's Blue. Угу.
Це два Алюміголда.
Оце Pelt's Blue.
Це я, блядь, зламав. Тягни.
Ігор, чуєш, а це який з них?
А це?
Ні, ні, оце, оцей, ось. Оце.
А це?
Да.
Алюміголд.
Так, а ну, ходимо до сорта.
Алюміголд. Так. Так, ялівець. Ялівець. Арнольд. Голд Кон. Жовтий, а ну да, ще. От весна, він ще не пожовтів.
Та він стояв у тіні.
Ну, він в тіні стояв. Оце отакі великі кипарисовики. Також на це замовлення. А, Наташ, одне замовлення на яку суму?
Плюс-мінус сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч гривень. Слава Україні!